Емоції мене переповнюють. Ми дуже раді, що ми виграли. Сезон вже закінчився. І це все так наклалося, що це сьогодні ще була остання гра нашої Мілани. І так все так одне на одного наклалося, і дуже так емоційний сплеск такий був. Я рахую, що ця гра була, ну, вона рівна була. Ми змогли в другому таймі переламати хід ігри, і так пішло м'яч за м'ячем, і цей дуже дуже нелегко було грати, бо Карпати дуже хороша команда і дуже достойний суперник. І ти не знаєш, що від них очікувати, і тому завжди з ними дуже важко грати. І тут виграєш, не програєш, ну, незрозуміло ніколи. Така вивіска, знаєте, для українського гандболу, я рахую, дуже достойна.
Ви виграли все і можна тепер похвалити і себе, або принаймні таки виділити сильні сторони Галичанки. Ось в цьому сезоні ви в ключових матчах ви все виграли.
Дівчата, тренерський склад, весь наш стаф, ми всі працюємо раді одної цілі – вигравати все. В Єврокубках чуть-чуть не вдалося, але там ми вже розібрали, чому так сталося. На наступний сезон нас очікує польська суперліга, і це буде набагато важче. Теж якось треба буде справлятися. Ну, я рахую, що дівчата всі від е, найменшого до найстаршого, всі просто віддавались на, ну, на всі сто. І хочу подякувати нашим тренерам, які з розумінням ставились до того, що ігор багато, давали більше вихідних, менеджерам, і масажистам, лікарям. Вони вклали дуже велику, ну, великий відсоток в тому, в, цьо, в цей весь результат.
Ти сказала, нас очікує, тобто ти залишаєшся, так, Галичанці?
Та, звичайно, залишаю. Мені поки що двадцять один рік, тому у мене мотивації ще захмарно, у мене є цілі, і я їх ще, ну, не виконала, і завжди я люблю гандбол, і мотивація для мене просто тому, що я його люблю.